Авторами цього серіалу є Баран бо Одар та Янтьє Фрізе. Вони раніше розробляли серіал, котрий був кримінальною драмою, але закинули цю ідею і окремо роздумували над фільмом про подорожі в часі. Тож радились, який з двох проєктів пітчити Netflix.
Both. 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 Both is good.
З поєднання двох цих напрацювань і виріс серіал Dark. Головною сценаристкою серіалу виступає Янті. Саме на її плечі та голову ліг вантаж заплутування цієї складної історії на початку і спроба звести все до логічного кінця. Баран ж став режисером епізодів. Він зняв усі 26 епізодів. Знімання лише першого сезону зайняли 150 робочих днів. Водночас випадки з одним режисером на весь серіал, хоч і рідкість, часто це грає на руку проєкту. Тому що в таких зберігається авторське бачення і нерозривність між серіями, єдина атмосфера, ракурси камер тощо. Ти можеш не знати, що все знімала одна людина, але під час перегляду, можливо, навіть підсвідомо, помічаєш, як такі серіали вирізняються з-проміж інших.